Господин чотириста двадцять.
Вітьок.
Христос воскресе.
Виїзд. <laughs> Ну, а такий у нас сьогодні гридень. Заключний поєдинок е, першого кола для У Т К. У нас виїзд в Кам'янку. Минулого року була така весела поїздка, коли автобус у нас зламався. Такий і ніч тут була, ну, слава Богу, тепла. Ну, надіємося, що цього року без подорожніх пригод. А про те, що під час гри, та й до, і після неї я вам, звичайно, традиційно детально розповім.
Це ще, мабуть.
Дума, дума, що це? Подожди тебе, це, це Total дев'яносто!
Та це Пеле грав, Михайлович, мені кажется. Да.
Дума, ти Пеле?
На десяти, Михайлович.
Ти на десяти шефа!
Одного не хватає. дев'яти.
На дев'яти, тут, Женя, не надо, це компромат. А у нас в Умані є люди, які тим, хто гарно грає, кричать «Пеле». Ти Пеле? Ну, будеш тут?
Я, да, я Пеле.
Пеле.
Хороший, да, Михайлович?
Жека, контент достойний буде?
Це на Володимирович зараз подогнать. Будь, будь, бусяш.
Володимировичу, да? Так. Це, що це за зілля, Свят?
Хороші моменти десь не дуже, але є ще в нас время і є ігри, в яких можна все виправляти. Так що не треба опускати руки і це в першу чергу. Ну, а в другу чергу не треба думати про те, що ми виграли сюди, ми приїхали сюди і вже виграли. Команда, яка, як би там не було, да, вона зараз на останньому місці, але ніхто нам дарить нічого не збирається, повірте. Ніхто вам не прийде і не віддасть там цих три очка. Все одно грають вдома, будуть настрої, як завжди. Ну, багато чого буде залежати від нас. Поле, бачили, зверху рівне, там, звісно, проблеми.
Так. Ще одне. Судить суддя, який нам.
Та ми поки розмовляємо. Перед цим більш поговоримо.
Ні, то там буде. Ого! Фланги такі там, да. Є золотой фланг проти. Ні,
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять загиблих у війні проти Росії.
Ну ривок зробити не можу вже.
Ну і, власне, про сам поєдинок. Е, нічого неочікуваного не сталося. З перших хвилин тепличники заволоділи ініціативою, територіальною перевагою. Е, можна говорити, що вони великими силами йшли вперед, але до пори до часу забитих м'ячів, принаймні тих, що були справедливо зарахованими, не було. Як кажуть, то в якихось моментах самовіддано грали оборонці, досвідчений голкіпер Олімпу Віктор Ярошов, до речі, який залишив помітний слід в історії і У Т К. Бачили перед грою, як тепло вітався Віктор з тепличниками. Він, до речі, продовжує тренувати діток, в тому числі в Паланківській громаді. Так от, він грав самовіддано і дуже надійно. До того, як по мені, десь чогось трішечки бракувало в завершальних е, таких діях, кроках, то з останнього пасу не вистачає, то ось, як зараз е, бачите в епізоді, дещо вище м'яч полетів після такого заключного удару, ось бачите, заключний пас не проходить. Ну, отак воно йшло і, в принципі, навіть практично дійшло до того, що перший тайм Міг завершитися в нічию, таку нульову нічию, в принципі, біля протилежних воріт, біля воріт Володимира Щербини. Моментів практично не було. До речі, Володимир Щербина все продовжує посувати планку рекорду. Ну, ось бачите, ще момент тепличників безрезультатний, або, скажімо так, з, без забитого м'яча. Так от, повертаючись до Володимира Щербини, він посуває все планку рекорду найдосвідченішого або найвіковішого гравця, який виходив в офіційних матчах за тепличників. Так сталося, що Євгеній Холі ще не відновився після травми. Ну, а ось гол був забитий, але я вже так натякнув, що він не був зарахований. Арбітри зафіксували положення поза грою. Ну, цілком можливо, як кажуть, йдемо далі. І все-таки нуль нуль на табло не збереглося до перерви. В одному з епізодів, заробивши один з чергових штрафних, тепличники змогли забити м'яча. Побачите цей епізод. Сергій Крилов, дебютант команди в цьому сезоні, зміг перехитрити. Ось бачите, Віктор Ярошов як надійно діяв всі сорок три хвилини. І на сорок третій хвилині все-таки Сергій Крилов перехитрив його. Він не став подавати зі штрафного, як то очікувало багато хто, тому що позиція така була на фланзі, досить далеко від воріт, а Сергій несподівано пробив по воротах. Тут варто ще згадати, що під час першого тайму моросив дощик, можливо, це зіграло роль, тому що газон був зволожений і м'яч ковзнув в сітку воріт. Ну, а там невдовзі, буквально за пару хвилин, на сорок п'ятій хвилині, ще один гол, тобто вийшло так, два голи в роздягальню. Знову ж таки зіграла е, роль стандартне положення після подачі кутового. Володимир Здирко зробив рахунок два нуль. Зараз ці моменти з вами подивимося. Ось готується до виконання штрафного Сергій Крилов. Цей епізод, який я вже вам детально писав. Удар і один нуль. Ну, точніше, якщо бути так уже формально правим, нуль один. Тепличники так відкрили рахунок. А ось вам і другий гол. Кутовий. Володимир Здирко на ближній стійці переграє захисників і теж таки Віктора Ярошова. Отак, за рахунку нуль два команди пішли на перерву.
Колега, пару слів по першому тайму.
Все здорово.
Щось для Тіктока вже піймав?
Да? Та я вам поскидував.
У- уже поскидував? Ні, то я просто з тобою не можу конкурувати в Тіктокі. Це ж. У нас кожна свою, да?
Ні, ну. Це талант.
Це талант, согласен. Євгеній Холіч, наш талант. Ну, психологічно важко було господарям отримати два гола в роздягальню, практично вже відбилися в першому таймі, а тут уже і нуль два гори. В другому таймі несподіванок не сталося, тепличники володіли повністю ініціативою і довели справу до розгромної перемоги. Ось рахунок став нуль три, Артем Король забив чергового свого м'яча. Ну а в ендшпілі матчу ще два м'ячі побувало в воротах, і ви подивитеся. На цьому перше коло тепличники закінчили. Оцінювати його ми не будемо, тому що попереду, ну, першої частини сезону, скажімо так, не тільки чемпіонату, ще два півфінальних поєдинки Кубка області проти Черкаського Карбона, а дасть Бог і ще один матч, натякаю на фінал. Це в результаті, якщо успішно зіграємо два півфінали. Тому е, якихось оцінок давати не будемо, хоча дві прикрих поразки від прямих конкурентів за чемпіонство, від Черкаського Карбона і Базис, яка ніхто не забуває, чули установку тренера Олександра Федоровича перед грою традиційно. І нічого ще не втрачено, ще все залежить від нас. Бачите, тут Віктор Ярошов крутився як білка у колесі. А справа в тому, що побачите, що, ну, на жаль, він ще одного разу помилився. В кінці матчу крапку в матчі поставив ніхто інший, як Олександр Федорович Казанюк, граючий тренер. Ну і такий, хтось скаже, випадковий м'яч, сам Олександр Федорович так скромно оцінив. А я все-таки вважаю, що той гол був не випадковий, тому що е, граючий тренер, показуючи приклад молоді, дограв до кінця і змусив помилитися навіть такого досвідченого голкіпера, як Віктор Ярошов. Отож, давайте подивимося. Це Віталій Заря зробив рахунок нуль чотири, черговий м'яч Віталія Зарі. Ось Віктор Ярошов вже оцінює цифри на табло нуль чотири. Ну і подивимося ось такий епізод. Досить кумедний, для голкіпера дуже неприємний, але ось так рахунок став нуль п'ять. І перемога нуль п'ять. Перше коло ми так завершили. Олександр Федорович, вітаю вас з перемогою. Прокоментуйте сьогоднішній поєдинок Олімп У Т К.
Е, ну, важко щось якби оцінювати, тому що десь е, перший тайм поле заважало е, використати свої гольові моменти, другий тайм вже якби привикли, але ну, був рахунок, е, хлопці якби психологічно вже розвантажені, можна сказати, що все получалося. Ну, е, забили гол і стало легше.
Ну, я так розумію, що оцінювати першу частину цього сезону можна буде вже після кубкових матчів. Попереду два півфінали.
Ну, в чемпіонаті, в принципі, якби ми на третьому місці, тому що ми програли дві гри командам, які вище нас. Е, все по ділу. Є ще друге коло. Треба там виправляти ситуацію по можливості брати свої очки.
Ну, попереду Карбон, півфінали.
Попереду Карбон, да, цікавий буде півфінал. Ну, будемо старатися вийти до фіналу.
Е, прокоментуєте сьогодні забитий м'яч особисто вами? Не очікували, очікували.
Е, випадковість.
Ну, я не думаю, ну ви ж боролися. Випадковість це коли ну, щось у вас. Вітаю вас з забитим м'ячем і з перемогою. Е, пан Віталій, прокоментуйте сьогоднішній поєдинок Олімп У Т К.
Ну, по-перше, хочу сказати велика вдячність нашим Збройним силам України, які дають нам змогу грати в футбол, отримувати позитивні такі емоції для наших болівальників, для болівальників команди гостей сьогодні У Т К. Ну, по- по-перше, і по-друге, хочу привітати команду У Т К з перемогою. Ну, по самій грі, перший тайм трошки ще й е, оборонялися, трохи кусалися, трохи не давали, але в кінці, пропустивши за п'ять хвилин до кінця матчу два голи таких по футбольному нелепих. Ну, бувають індивідуальні помилки. Прикро, звісно, що нам і зараз і так тяжко, а ще й такі індивідуальні помилки наших гравців, опитних гравців привели до того, що два нуль пішли на, на перший тайм. Ну, а по самій грі е, зрозуміло, що де-то і заміни не, не вийшли, не зіграли ту, ту, ту ігру, яка в них е, очікувалась. Але двигає, рухаємося далі, нічого не, як кажуть, голову не посипаємо піплом, цим попелом, да.
Попелом.
Двигаємося далі. Е, в перерві буде проведено аналіз. У нас ще кубкові дві ігри, е, два полуфінала на, з Цетусом. Так що, але зробимо аналіз і будемо двигатися.
Е, Пан Віталій, ну от в цьому матчі, в останніх матчах е, відчувалося такий кадровий дефіцит у вас, е, ну навіть по протоколу, що там лічені гравці на заміні.
Да.
Є надія, що от ця така пауза літня, трансферне вікно, е, і у вас якісь плани, можливо, доукомплектуватися.
Ні, не то, що плани, є вже стратегія, є вже гравці, які, але ж ми не можемо опять-таки з тими трансферними вікнами. Я, я б, на мою думку, тим більше ми зараз граємо в умовах війни, я б е, отмінив би поки ці, оці трансферні вікна для команд області, тому що сьогодні вони грають, завтра їх призвали в З С У, післязавтра ще якісь проблеми. Але наші керівники не дивляться на ці всі проблеми, вони так закривають глаза, а да, деякі гравці нас підвели, граючи за дві команди, е, і грають, граючи перед нашими іграми. Але це таке, я не буду е, нічого розказувати, про це наші проблеми, ми їх будемо вирішувати. Але прикро, що поробили ці два е, цих трансферні вікна, які ми не можемо Дозаявити, даже, даже в такій ситуації ми не можемо зараз дозаявити даже на е, полуфінали нашу команду гравців, які хочуть грати, які хочуть захищати честь нашої команди.
Ну, от саме, я так розумію, що ваша думка, що все-таки потрібно адаптовуватися до тих, ну, от, це війна, реалії, які зараз є.
Да.
Е, уже ладно, в мирний час, е, там би вже це.
Питань нема, да, все ста- стабільніше, мирний час, все стабільніше, а зараз стабільності нема. Хто мені скаже, що завтра стабільно там хлопці з Кривого Рога зможуть приїхати? Все, ну, да, але ніхто на це не звертає уваги. Але рухаємося далі, не, не, як кажуть, не вішаємо нос і двигаємося вперед.
Е, щиро вдячний вам за інтерв'ю.
Дякую.
Та хто сказав, що ви п'єте? Я взагалі стадіон знімаю.
Михайлович, лимонад, Михайлович.
Лимонад, лимонад. Уманський. Не Уманський.
Северський.
Сіверський, так?
Надо копеечку кидать и желание загадывать.
Да. Жек, ти положив чи взяв? Взяв трошки, да? Володимирович. Ну, ваш вихід.
У мене є китайські гроші.
То це зараз подожди, то всі китайці сюди приїдуть, нафіг воно впало нам.
п'ятсот лежить.
Ні, китайців ні, ти давай гривнами, копійками нашими.
Золото є.
Золото є, золото зажав в центрі України. Китайці нам не треба. Що робити? Володимирович, мене пленка закінчиться.
Купюру, купюру лежить гривень п'ятсот. Нема, п'ятсот не дав.
Володимирович, вас знімати в кіно — це капець. Вон Женю раз, хлоп-хлоп, три кадра і... Боже мій, оце конт. Володимир, ваше серце б'ється, отак, коли ще до
Серце України.
А, це серце України.
Китайські гроші.
Володимир, це що, юані?
Да.
Юані.
Кидати.
Кидай юані, давай.
Володимир, сделайте ветер, отвечаю.
Вітер, це що таке?
Ось такий, дивіться. І тільки в мене може остатися там, реально.
Так, красунчик.
Бо тільки я можу так зробити.
Що ти зробив, диви, ти кинув, а вона вилетіла, диви.
Воно на грані. Не трогайте її.
Ну, традиційно, в серці України.